Оголошені огромні знижки на всю лінійку тракторів Кентавр. Я не жартую. До 500 даже доларів, я не жартую, до 500 даже доларів знижки на лінійку Кентавр. Хто хотів собі такого дракона, дивіться, в нас є всі. В нас є просто всі оці нові, дивіться, XU, які сороковки. Причому, бачите, є в такому капоті, є в такому капоті, є в класичному капоті, які хочете. Сороковки є такі обичні, з простішими мостами, є потім такі кентаври есочки. Вот. І, хлопці, 500 доларів, 500 доларів то не жарт, то просто літо, то не сезон, тому реально на кентавр тільки зараз, я думаю, до кінця літа, 500 бачинських, до 500 доларів знижка, знижка, знижка. Спочатку почнемо спочатку, вибачаюсь за мого суржа, пацани. 150, мінус 150 ще даємо на 244 ески. Вони і так були, як то кажуть, ціна була не сама висока, бо це сама проста комплектація, але це вже 25 рік, модельний ряд, це вже нові, от цими от такими зелененькими. Можна це відрізняти по рычагах, по цих, що старіші моделі були такі коричневі, негарні, а в новіших моделях от такі от рычажки. Ну, це єдина відмінність, по суті. Да? 25-го року перший самий завоз, отакі от кентаври, есочки. Можете вибрати будь-який колір. Тут можете подивитися по кольорах, які є на сьогоднішній день. В принципі, тут всі кольори представлені, просто в різних кузовах. Червоний такий во, синій такий во, сірий. А, ще нема, знаєте, якого кольору? Чорного кольору ще нема. Нема ще чорного кольору, темний металік ще є такий. Вот. І такий його цвета оливи модний, як нашого президента Ковтина. Ось такий от цвет теж по наявності є. Пожалуйста. Це сама багата версія кентавра. Оце. X і ще є XU. Вот. Чим вона примечательна? Вона не просто так стоїть дорожче трохи. Дивіться, тут іде, наприклад, да, беремо сороковку ми обичну. Да, беремо сороковку моста, дивимося, який йде мост. Беремо навіть 50-ку. Це у нас F, Model F. Прошлогодній. Не саме останній, тобто во все. І дивіться тепер на моста цього кентаврика. Тобто різниця дійсно на шасі стоїть, який 50 сильний трактор, стоять такі во сороковки.
Хлопці, стоять такі ось сороковки з потужною бортовою системою, з такими, бачите, чулок які. Це я ще знімаю на віддаленні камеру, поняли? І, звісно, комплектація є ще з примусовим навіскою. Це без примусового коробка передач реверсний ход, плюс дуга безпеки. Є ще комплектація з дашком, отака ровна підлога, робоче місце тут просто панське. Трактор важить майже тонну 800, цей дракон. І тобто ви можете собі розуміти, що маєте 4-циліндрового трактора на тонну 800, він вже може собі зробити якусь вам роботу. Дійсно, важили пацани, десь навіть відео, тонна 800. Реальний вес, там з какими-то копейками даже. Вес цього тракторця. Дійсно, тонна 800. От. А ну зараз я. Ой. Так що, хлопці, зверніть свою увагу на модельний ряд Кентавр. На модельний ряд Кентавр. А також вам покажу зараз, які маються 50-ки. 50-ки теж дуже цікаві. 25-го модельного року. Ось вони. Теж дуже мені подобаються. Одні з кращих на сьогодні по співвідношенню ціна якість 50-ки. Ну просто подивіться, то хіба поганий трактор. Дивіться, яка дура. Тут вже під двушку ваги, під 2 тонни. Це вже можете щось собі зробити в полі. Це вже не якась там, як кажуть, шкарупа. Фермери, як кажуть, що трактор здоровий, а важить як шкарупа. А тут вже, як то кажуть, трохи не пожмотились на ходовій, на півосях. От, пожалуйста, вам навіть для порівняння з ногою. У мене нема чим поміряти, будете так порівняти. Трьохточечка тяги, задні чулочки. От, примусово. Ну тут все є. Тут простіше сказати, чого нема в ньому, в цьому тракторі. От, тут є просто все. Він зараз докомплектовується. От, під замовлення, під клієнта. От, там ще тут трошки поставить пластик, поставить кермо. Ще пару запчастин з Дніпра чекаємо, буде вже їхати до свого власника. Бо вже тракторець проданий, але в нас є ще такі. І тут кольора мені прикольно нравляться. О, така оліва, потім є такі морської волни, отакий дуже класний. Прям мені теж дуже подобається цей колір. Отакий, бачите, він як переливається. О, такого гарного, дуже гарний. І є ще такий чорний з помаранчевими дисками. Чорний з помаранчевими дисками.
То теж супер, ну, виглядає. Відео ви бачили, це відео з тих тракторів, хлопці. Тому зверніть свою увагу на цього дракона. От він дійсно вартує вашої уваги. От, хлопці, от така є модельний ряд. Звісно, є по кабінниках, по всіх моделях, крім 24-ки, є ще моделі з кабінами. От дивіться, що було не трок на комплект. Бачите, з Дніпра поприходив курва на комплекти. Ну нічого, все буде файно. Зараз такі часи, що працюють хто як може. А от, хлопці насправді молодці. У Дніпра навіть є виїзний сервіс, який до вас приїде, не возьме гроші за свій приїзд і так далі. І вам не треба трактор нікуди везти, якщо вдруг щось сталося. То дуже і дуже класно їм за це знімаю, кажу, мій низький поклон. І бачите теж кабіни, які роблять. Ну, тобто кабіна, блін, ну вона, ну прям не Дойцфар, <laughs> звісно, але для китайця. Хлопці, чого тут нема? Капсула, закрито герметично, все, кулери, фільтра в салон, тобто, щоб не дихати якимось там пилюкою або пестицидом, що робите. Тут підстаканничок, там є прикурювач, є 200, ой, 220, 12 вольт цей USB, кресло теж, ну, панське, все. Кермо, приборка така, як там ще не владнували хлопці. Рычаг реверсу на рулі знаходиться, тобто зручна, дуже класна кабіна, насправді. Вот. Файно зроблено, акуратно. Вот, з ковриком, з таким во. Все, тому кентаври теж нове це покоління. Дійсно кабінами радує. Радує. Вот, тому звертайтесь, звертайтесь, дуже, дуже толкові дракони. За свої гроші. За свої гроші. Це одна з кращих лінійок, які є на сьогоднішній день, пацани.